Вітаю в ефірі Hot News. Про головне за останню добу в студії Вікторія Ляшевська. Термін ультиматуму сплив. Чи звільнять сепаратисти адмінбудівлі у Донецьку та Луганську? Прем'єр України перебуває із робочим візитом на сході. На порядку денному ситуація в регіонах. Мінібоси познайомились з виробництвом компанії «Айсберг». Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк перебуває з візитом на сході України. У Донецьку, Дніпропетровську він проведе кілька нарад. Зустрінеться з очільниками обласних державних адміністрацій, керівниками силових структур та промисловцями. Обговорюють ситуацію в регіонах, нову редакцію Конституції України і питання децентралізації влади. Прем'єр пообіцяв, що Верховна Рада не буде скасовувати закон про регіональні мови, що забезпечує російський особливий статус.
Такой институт, как областная государственная администрация, должен отойти в прошлое. Мы считаем необходимым передать полномочия по управлению соответственными территориями на места. Областной совет, который вместо областной государственной администрации избирает собственный исполком, и к исполнительному комитету каждого региона переходят все финансово-экономические, административные и иные полномочия.
І вже сплив термін ультиматуму Києва людям, які утримують обласну державну адміністрацію у Донецьку та будинок управління Служби безпеки в Луганській області. Раніше голова Верховної Ради Олександр Турчинов пообіцяв не переслідувати сепаратистів, якщо вони складуть зброю і звільнять захоплені будівлі. Самі активісти зброю складати не збираються. Навпаки, у Донецьку оголосили про початок набору до так званої «народної армії». А в Одесі у день визволення міста від нацистських загарбників сталися сутички між прихильниками Майдану та проросійськими мітингувальниками. Семеро людей зазнали поранень. За фактом бійки міліція почала розслідування.
Вести переговорный процесс для того, чтобы, прежде всего, люди в Донецке, в Луганске, в Харькове были в безопасности, и в то же время мы должны, опять же, услышать те проблемы, которые возникают в этих регионах. То есть, как вы видите, и правительство, и министерство, мы готовы к диалогу, мы готовы разговаривать. Несмотря на все Те проблемы, связанные прежде всего с сепаратизмом, с зданием, с оружием. Тем не менее, мы идем на этот шаг. Я думаю, что вот сегодня это есть проблема, и сегодня мы будем ее решать. И мы готовы к этому, готовы к разговору, готовы принимать меры, готовы вплоть до того, что принимать какие-то законы. Но прежде всего, я говорю, условие должно быть одно – освободить людей, освободить здание. И дальше, пожалуйста, мы продолжаем дело.
Мы не хотим пустить эту технику, вот, что будет дальше?
Мы никогда этого не видели. Поэтому мы встали, все ребята, все ребята, все поднялись.
Но, слава богу, все поднялись.
Самопроголошена Державна Рада Криму ухвалила Конституцію. За проголосували 88 депутатів. В документі Республіка Крим називається демократичною правовою державою у складі Російської Федерації. Найвищим посадовцем регіону стає голова Криму, якого обирають депутати строком на 5 років. Також депутати запропонували Володимиру Путіну кандидатуру самопроголошеного прем'єр-міністра Криму Сергія Аксьонова на посаду очільника регіону. А ще Путіна попросили призначити дострокові вибори в законодавчі органи Криму та Севастополя на вересень цього року. Гірняки на шахті імені Скочинського загинули через нехтування правилами безпеки. Про таке заявив міністр енергетики і вугільної промисловості Юрій Продан. Під час виступу у Верховній Раді урядовець зазначив, що шахтарі мали перебувати у радіусі не більше кілометра. Однак ця вимога не була виконана. Нагадаю, жертвами аварії стали семеро гірників. На шахті стався викид газу.
Трагічний випадок, він відбувся через нехтування елементарними правилами безпеки. Люди повинні були знаходитись в радіусі більше ніж 1 кілометр. На жаль, вони знаходились в радіусі, коли попали під вибух. Йде розслідування, по результатам розслідування будуть зроблені жорсткі висновки.
Новий рекорд долара. На міжбанку ціна сягнула рівня в 13,20 станом на п'ятницю. Готівкова валюта дорожчає в обмінних пунктах. Надія є, зміцнення гривні можливе одразу ж після отримання першого траншу кредиту Міжнародного валютного фонду. У Нацбанку застерігають від паніки. Зміцнення гривні може бути досить різким. Наразі делегація НБУ у Вашингтоні бере участь у засіданні директорів МВФ. Імовірно, українська сторона спробує прискорити виділення коштів у 3 мільярди доларів.
Чим швидше буде програма з фондом, тим швидше відреагує обмінний курс позитивно на цю позитивну інформацію. Зараз її немає. Але реакція буде позитивна.
Виїзний майстер-клас в бізнес-школі «Мінібос». Учні побували на підприємстві з виробництва холодильного устаткування «Айсберг». Із перших вуст дізнались про організацію та роботу цієї компанії. «Айсберг» гостинно відкрив двері для міні-босів.
Даже в момент кризиса строятся магазины, работает торговля реализована, то есть центральная.
Секретами успіху компанії ділиться її засновник та генеральний директор Олег Антоненко. Він розповідає про переваги підприємства. Це висока якість, застосування при виробництві сучасних технологій енергозбереження, широкий вибір готової продукції та її ефективна реалізація.
То направление, которое было рассчитано на индивидуальные решения, на индивидуальные подходы, на уникальное качество.
Рассказывали, как конструируют, проектируют индивидуально к каждому клиенту подход.
Під час майстер-класу діти активно задають питання. Мінібосам передусім цікаві секрети успіху компанії «Айсберг» на ринку. Відповідь не була несподіванкою. Секрет простий – працювати, багато працювати.
25 лет назад я работал на оборонную промышленность.
І, власне, до справи. Знайомство з виробничими цехами – обов'язкова частина майстер-класу.
Модель и витрина собраны воедино.
Як відомо, все починається з проєктування.
Технологии производства.
Для учнів бізнес-школи це унікальна можливість дізнатись основи інженерінгу холодильної продукції.
Изделия не ржавеют. Полуфабрикатов изгибают уже.
В цьому цеху вже напівготова продукція. Зварювання деталей – важливий момент при збиранні холодильного устаткування. Діти у захваті від процесу і від спілкування з працівниками.
Нам нужно спаять вот этот коллектор вот с этим уголком. Видите, да?
Это очень ответственный участок.
На сегодняшнем производственном процессе мы узнали, как изготовляется холодильное оборудование. Мне очень понравилось. Мы побывали на сварочном цеху, мы побывали на отделочном цеху, мы побывали на цеху, где производится покраска.
На виході отримуємо ось таке холодильне устаткування. Як бачимо, різне за призначенням. Це для зберігання гастрономічних продуктів, це для кондитерських виробів чи ось теплові вітрини для гарячої кулінарії.
Після такої екскурсії дітям здається, що вони готові відповісти на питання, в чому секрет успіху компанії «Айсберг».
Вот для такого открывания стекла мы
Они начинали все с маленького, то есть понимали, в чем свои проблемы, и улучшали их каждый раз. Они покупали все новую технику и улучшали свое качество.
Я очень потрясен, потому что очень интересный завод, необычный цикл производства, завораживающие станки. И я думаю, что это очень перспективно в нашей стране, в нашем городе.
Насправді мінібоси побачили досягнення, результат, до якого довгими роками через усі труднощі ішов колектив компанії «Айсберг».
Такая история успеха, где стратегия была поэтапного наращивания мощностей, поэтапного наращивания технологий и идей, превратилась сегодня завод «Айсберг» в один из ведущих заводов и Украины, и Европы. И поэтому приятно осознавать, что, к сожалению, в уже разрушенной экономике Украины есть еще островки передового технического прогресса, которые можно показать детям, которые не стыдно показать, которые вообще с гордостью мы показываем, что да, это предприятие, да, это завод настоящий. И, конечно, детям бизнес-школы «Мини-босс» сегодняшняя экскурсия мега понравилась.
Зустрічю з молодими підприємцями директор компанії Олег Антоненко залишився задоволений.
Дети, которые задавали и младшие, и более взрослые, очень разумные и правильные вопросы относительно бизнеса, значит, очень правильно уделить внимание этому. И правильно делают те родители, которые в эту школу отправляют своих детей. Потому что я увидел сегодня не просто детей, я увидел действительно юных бизнесменов, которые абсолютно точно, рано или поздно, как только у них появится возможность заняться бизнесом, они это сделают.
І варто відмітити, «Айсберг» не вперше працює із молоддю. Кожного року влаштовується свято для дітей працівників компанії. Це вже корпоративна традиція. Все просто, пояснює Олег Антоненко. Спадкоємність поколінь у будь-якій справі дуже важлива.
Секрет заключается в любви к своему делу. И когда дети приходят на предприятие, а у нас это не единичный случай, дети очень любят посещать завод, потому что здесь им всегда рады. Каждый, кто работает на предприятии, знает, что то, что мы вырастим, и то, какую смену мы себе подготовим, так мы будем жить завтра.
Тож не зупинятись на досягнутому. Ще один потужний меседж і секрет успіху від директора компанії «Айсберг» Олега Антоненко спеціально для учнів бізнес-школи «Мінібос». А вони під час наступного майстер-класу дізнаються про вищий пілотаж в авіабізнесі.
НАТО нарощує військову присутність в Чорному морі. Словаччина готується до реверсних постачань газу в Україну. За яких умов? 20-й ювілейний міжнародний фестиваль сучасного мистецтва «Два дні та дві ночі нової музики» відбудеться в Одесі. Американський міноносець Дональд Кук, оснащений системою протиракетної оборони, зайшов у територіальні води Чорного моря. За ним вирушив французький корабель-розвідник. Таким чином, США продемонстрували підтримку союзників по НАТО через збільшення російських військ на кордоні з Україною. Незабаром ці кораблі візьмуть участь в навчаннях.
As I speak,
Наразі 40 тисяч російських військових зібрали біля українського кордону, не для тренувань, а готових до бою. Якщо Росія справді прагне діалогу, то спершу вона повинна відвести свої війська.
the first step should be to pull back its troops.
На думку Кремля, у такий спосіб Альянс намагається виправдати своє існування в 21 сторіччі, використовуючи риторику холодної війни. В свою чергу НАТО надало супутникові фотодокази присутності російських військ поблизу України. На них видно військову авіацію, танки, іншу бойову техніку та близько 40 тисяч військових. Росія заявила, що ці фото були зроблені минулого року під час військових навчань поблизу України. Вашингтон засудив російські газові погрози Україні. Володимир Путін попередив, що заборгованість Києва за газ може ускладнити транзит до Європи. А ще раніше він запропонував перевести Україну на передплату за постачання газу.
We condemn Russia's efforts to use energy as a tool of coercion against Ukraine.
Ми засуджуємо спроби Росії скористатися енергетикою як засобом тиску на Україну.
It's relevant to point out that they are selling the gas at far above the market rate.
Важливо зазначити, що вони продають газ за значно вищою за ринкову ціною, і ми робимо необхідні кроки у співпраці з нашими партнерами у регіоні, щоб допомогти Україні у цей час.
And obviously, we're taking steps to work with our partners in the region to help Ukraine during this time.
Тим часом Словаччина готується до реверсних постачань газу в Україну. Це підтвердили у МЗС країни. Хоча висунули і умови. Для поставок газу до України Словаччина хоче фінансових гарантій та переговорів за участю «Газпрому».